Мої вітання. І одразу до гарних новин, не дивлячись ні на що. Спільними зусиллями було придбано для наших захисників за останню добу ретранслятор. Загальна сума шістдесят шість тисяч вісімсот гривень. Квитанції зараз будуть на екрані. Також купили РЕБ, ноут і генератор. Загальна сума сто три тисячі вісімсот сорок гривень та підсилювач сигналу. Загальна сума чотирнадцять тисяч гривень. Молодці, ви моя гордість, а ми з вами гордість наших Збройних сил України. Так, тепер поїхали з вами попрацюємо. Збили вперше бомбардувальник Ту двадцять два М три, який бомбив Україну. Вже не буде він цього робити. Давайте подивимось, чи буде далі винищення, знищення повітряних сил Сасі. До нашої перемоги як мінімум п'ять-сім бомбардувальників ми ще знищимо. Дай Боже, я пропоную і після нашої перемоги також не зупинятися в цьому питанні. Бо гатять вони дуже добряче. Ізраїль завдав ракетного удару по об'єкту в Ірані. Попередньо удар було завдано по Ісфахану, де розташовані особливо важливі об'єкти іранської військової та оборонної промисловості. Дивіться, ми з вами дивилися, що у Ізраїлю є дуже великий план, як гатити і по яких об'єктах, і що знищувати. Але вся світова спільнота дуже буде вмовляти або вже вмовляла Ізраїль того не робити, щоб, так би мовити, не напрягати і не погіршувати становище цього конфлікту. сто гривень донат. Молодці, дякую. Далі ситуація між Ізраїлем та Іраном. Що буде далі? Перекидатися вони будуть е, такими ракетними обстрілами, такими, типу, привітами один одному. Завдяки третій стороні буде підписано е, якусь умову, договір, щось підписано, ніхто не буде, ну, тобто це тимчасова якась зупинка, ніхто не буде дотримуватися тих домовленостей.
А потім, до речі, кудись прям іде армія. Тобто не просто ракетні обстріли, а ну, прям іде піхота. Звідки вона йде? З Ізраїлю чи з Ірану? І там, і там вона йде. Ні, ну те, що світ давно зійшов з розуму, то ми вже з вами зрозуміли. Так, поїхали далі. Україна створила Шмавік. Це, власне, аналог популярного китайського квадрокоптера ді джей ай Mavic. <laughs> Ви розумієте, що ми з вами не пропадемо ніколи? Мавік, Шмавік. Мавік, Шмавік. Так, давайте подивимось, таке питання у нас. Майбутнє воєнної галузі, розвиток в цьому напрямку нашої з вами країни. З такою владою це неможливо, поки що неможливо. Донат триста гривень, дякую, молодці. За два-чотири роки маленькі підприємства, невеличкі, маленькі організації, вони будуть створювати ту саму воєнну галузь, яка у майбутньому все це об'єднає і все це буде тільки розвиватися. Для безпеки і для розвитку воєнної галузі в Україні треба дуже добре почистити владу. Дуже добре. Далі. Якщо Сосія вирішить п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці. Якщо Сосія вирішить напасти на НАТО, о, то буде готова до цього через п'ять-вісім років. Генеральний інспектор е, Німеччини так заявив, повітряних сил. двісті гривень донат. Молодці. Які ви молодці. Які ви молодці. Так, значить, Сосія нападає на НАТО. Чи буде таке?
Співпрацювати з НАТО можна. Погрожувати всьому світу і нагибати НАТО можна. Воювати – ні. Нема дурних. Нема дурних. Боже, донат, ще двісті гривень. Дякую, молодці. Зараз, як не дивно, Рашка якимось чином співпрацює з НАТО і домовляється, веде перемовини або НАТО з Рашкою. І перемовини є те, що ми бачимо з вами останні декілька місяців, про мир, завершення, е, і як воно далі буде, і хто що кому компенсує. Ми також всі в очікуванні знаходимось. Через зволікання Заходу, донат триста гривень, я вас обожнюю, я вами пишаюся. Дякую. Через зволікання Заходу за допомогою Україна втратила на зброю, витратила на зброю чотири мільярди з держбюджету. Це має негативні наслідки. А якщо не пиздити гроші? М? Наприклад. При цьому Україні вдалося зберегти фінансову стабільність. Як ми тримаємось, не зрозуміло нікому. Але ж брак коштів П П О та П Р О зменшує економічний потенціал країни. Угу. Ну, може, треба не в два горла жерти, ні? Наш з вами економічний потенціал. Невже не зрозуміло, що якщо влада не буде підтримувати на всі двісті відсотків армію, то не буде ні країни, ні економіки. Ну, за що ви там, що ви там бережете? Це ж зрозуміло. І, ну, кожній людині має бути зрозуміло. Якщо ми з вами не допомагаємо, кожен з нас не допомагає армії, то, ну, а а що, що від нас залишиться з вами тоді? Це ж прості речі, ні? Золота. У нас просто золота держава. Просто золота держава з, з точки боку потенціалу, з точки зору того, що ну, все є. Ну, тобто, абсолютно все є, розумієте? Хазяїв нема нормальних, господарів нема нормальних. Ну, вони ж колись будуть.
Да. Після великого краху нас з вами чекає великий успіх. Ну, я думаю, що великий крах, ми зараз в ньому з вами живемо, так що чекаємо на великий успіх. Дякую.